Вітаю вас, шановні глядачі. Ось один із підписників е, вирішив продавати свій камінь і прислав перед цим його до мене, щоб я зробив йому якби, ну, технічну оцінку. Попрацював з ним, спробував, що воно за звір, як то кажуть, і зняв відеоролик короткий про його роботу. Що я й зроблю? Камінь цей я знімаю, показую роботу і відсилаю власнику. Повторюсь, як він сказав, він його збирається продавати. Всі питання про ціни, про всі нюанси цього каменя з'ясовуйте із власником. Я залишу його координати, і ви, будь ласка, кому, кого цей камінь зацікавить, то все це з'ясовуйте з ним. В мене його вже не буде на момент виходу відео. Він продається в такій от коробці красивій. Прекрасна зроблена коробка. Це, мабуть, і робив Василь Труфанов, відомий в Україні і не тільки майстер цих справ. І він лежить тут, цей камінець. Ми його виймаємо, і із слів власника цього каменю, він куплений ним на eBay деякий час назад. Він ним, звісно, користувався для заточки бритв. І куплений як тюрингійський сланець, фінішний для заточки бритв. Для загострення і фінішної заточки бритв. Ми його глянемо зараз. Розміри фізичні. сто сімдесят п'ять міліметрів довжина, тридцять п'ять ширина і десь п'ятнадцять-шістнадцять товщина. Ну, такий брусок. В принципі, для... це розмір стандартний для тюрингійських каменів. Чи тюрингієць це, чи інший якийсь камінь. Я не можу цього ні стверджувати, ні, так скажем, заперечувати. Через мої руки пройшло дуже багато тюрингійських каменів, не скажу, що двадцять лантухів, ні, ну більше тридцяти, тридцяти п'яти, мабуть, це точно, за останні років п'ятнадцять. І вони всі різні були. Деякі з їх були схожі між собою, деякі відрізнялись сильно. Такий, як оце, траплявся один раз схожий. Ну, він був атрибутований, звісно, але все-таки відрізнявся. На цьому є такі світлі плямки на поверхні, з одного боку вони помітніші, з іншого дрібніші і їх менше. Ну, сліди розпила такого характерного для старих каменів. Ми глянемо його поверхню в мікроскоп і потім, так як камінь цей фінішний і використовується для фінішної вже роботи на бритві, то я заточу бритву Gold Dollar із крихкого, твердого металу, якісного.
І зроблю заточку вже передфінішну на синтетичному камені Suehiro джі вісім, тобто вісім тисяч грит. А потім перейду з його на цей камінь, ми подивимося, як він спрацює, і, і подивимося. Ну, глянемо його на поверхню, як я казав, лежить він воно тією стороною, де плям більше і вони більші за розміром. І яка по відчуттям трохи твердіша і трохи дрібнозерніша. Але це тільки суб'єктивні відчуття. Я не так довго з ним експериментував, щоб стверджувати це. Оце якраз якась плямка. Все, ще одна. Я камінь не притирав, не вирівнював, отак як він прийшов, так і з ним працював. І показую його вам. От велика така пляма, бачите? Збільшення сто тридцять крат. Зліва направо у вас вміщається один цілих чотири десятих міліметра. Тобто можна оцінити розмір цієї плями. Вона має половину цього, десь нуль цілих сім десятих міліметра. А в висоту нуль цілих вісім десятих у вас вона навіть не влазить. Тобто вона продовгувата, майже міліметр в висоту і в ширину десь нуль цілих сім десятих міліметра. Ну і там більші плями є, це маленька, там є такі, що півтора міліметра в діаметрі, десь два. Перевертаю на інший бік, який трохи світліший і по відчуттям більш такий грубозернистіший. Хоча різниці візуально непомітно, а по відчуттям це якась подряпинка тут. Камінь м'який, він легко дряпається, його можна подряпати навіть нігтем. Саме завдяки тому, що він м'який доволі, то він виділяє навіть автосуспензію при роботі без суспензії, тривалій роботі. В невеликій кількості, звісно. Ну, це ви дивилися тільки що на цю сторону, а перед тим дивились на цю сторону, де плями. Ну, от, подивіться на цю сторону, на ній помітні безліч величеньких плямок. І ця сторона, на якій вони є, тільки з одного боку більше. Так от, по враженням, ця сторона, де їх менше на поверхні, вони дрібніші. І начебто м'якша, трохи світліша, і дає трохи грубішу суспензію. Тому для фінішу краще використовувати цю сторону, де більші, більші плямки по розміру. Вона працює по враженнях трохи тоньше і начебто трохи твердіше. Я не можу це стверджувати стопроцентно, це суб'єктивна думка.
Камінь Suehiro джі вісім зеленого кольору, який коштує більше п'яти тисяч гривень зараз, на жаль, не являється елітним каменем, фінішним чи предфінішним для заточки бритв. Є в його схильність така, що випадають з його поверхні якісь там агломерати. І потрапляють, і підкришують кромку, або підзавертають її. Тому я наводжу на ньому суспензію твердим каменем Атлантик тисячу по ФЕПа. Він дуже твердий і сам свою суспензію не виділяє, зате рівномірно викришує суспензію з поверхні цього джі вісім і розподіляється вона по поверхні, і тоді більш-менш рівно і чисто працює. Можливо, і інші камені такого діапазону, ті вісім тисяч гріт, себе ведуть. Ну, у мене із дорогих каменів нема, тільки цей. Ну, в принципі, тут типова картина такого синтетика, який спрацював і своїм зерном, і суспензією. В принципі, готова бритва. Її можна навіть поправити дуже інтенсивно на долоні і голитися ним, нею після цього каменя. Хоча відчуття будуть, звісно, далеко не такі, як від каменя природного. Про те, що вона буде різати волосину, бритва після його, то тут і мови не може йти, звісно, буде. Ну, отак підготовлена фаска, ріжуча кромка цієї бритви Gold Dollar. Десь там щось воно і. Риски тут досить помітні, наносив я їх під одним кутом, на камені буду працювати під іншим, щоб побачити роботу каменя. От бачите, тут чітко видно риски цього каменя. Глибші, дрібніші. Досить багато видно глибоченьких рисок. Це була фаска і кромка бритви після каменя Suehiro джі вісім світло-зеленого кольору, який куплений в одному дуже відомому магазині, який українському, який продає камені. І так, ми беремо цей камінь, протираємо сухою долонею, збризкуємо його водою, так як цей камінь на диво м'який. Серед тюрингійців це не часте, скажімо так, явище, досить рідкісне. Як ви бачите, при намочуванні такі проявились на, на йому плямки. Вони заточці не заважають взагалі, з їх нічого, на мій погляд, не випадає, нічого там не знаходиться таке, що дряпатиме ріжучу кромку і так далі. Звісно, що на камені треба працювати суспензією. Так як він м'який, я сказав, то перше, м'які камені прощають багато помилок, початківців особливо, хто не дуже добре розбирається в заточці.
Але мають і ряд особливостей. Тобто, вони навіть автосуспензію виділяють, коли по їх працювати довго і інтенсивно. І якщо наводити дуже густу суспензію, то, звісно, вони для фінішу бритви не підійдуть, бо вони, навіть як будучи тонкозернистими, дуже зроблять конвекс сильний на кінці і підтуплять ріжучу кромку. Тому суспензію для фінішу треба наводити не густу. До каменя до цього йтиме слурик в комплекті. В принципі, наводити на ньому суспензію любим твердим природним каменем можна і неприродним. Зараз я взяв от шматочок кераміки сірої. Вона легко стирає сам камінь і наводить його власну суспензію, звісно, не підмішуючи своєї. Ну, от такої кількості абсолютно достатньо. Сильно притискати не треба, щоб суспензія вибивалась якомога дрібніша, тому що, повторюсь, камінь досить м'який. Якщо дуже інтенсивно терти по йому твердим каменем, то ми видеремо цілі шматки з його поверхні, і це вже буде не фінішна заточка бритви, загострення, а якась галіматня. По Суехіро я рухав отак бритвою. По цьому ж, звісно, буду рухати в протилежний бік, отак. По відчуттям зразу, суспензія це не, не дуже дрібна, але ми зараз подивимось по, в мікроскоп по результату роботи, тому що відчуття це річ така інформативна, але нерідко вона буває неточною. Відчувається зразу, що суспензія почала дробитись потроху. Камінь із слів власника його, із мого, скажімо так, з моїх дослідів над ним, показує себе як нешвидкий. В його швидкість роботи на грубій суспензії, якщо її навести, то він працює досить швидко, але залишає досить глибоку риску, ну навіть не риску, а такі собі мікропилку на ріжучій кромці. І тому, як я сказав, суспензію треба наводити не густу і небагато її. Краще зробити декілька разів зміну суспензії, чим набарабелити її там купу цілу і квацятись в її бритвою, а потім казати, що о, щось вона після синтетика різала волосину, а після цього каменя не ріже. Якщо ви наквацяєте грубезної суспензії на камені, який досить м'який, то ви отримаєте ж очікуваний результат – затуплення ріжучої кромки бритви та або іншого інструменту. Розводимо періодично водою. Так як я сказав, що камінь цей не швидко працює, особливо як суспензія дрібнозерниста і небагато її. Це не японський камінь, де достатньо хвилини, щоб уже відбулось повністю зміни на ріжучій кромці і була видна добра робота каменя.
Але з тих проб, що я провів з цим каменем, виявилась, як я вже казав, його позитивна якість, що він м'який і суспензія його працює досить так ніжно і акуратно і не дає витягуватись отій паскудній мікрофольгі, мікрозавусинцю, яка ослаблює ріжучу кромку, тому що на твердих каменях фінішних, особливо якщо працювати з мінімумом суспензії і перевищувати тиск необхідний, дуже легко і швидко досягається висока гострота саме за рахунок з'являння оцього мікрозавусинцю, фольги так званої, ослабленої частинки, ділянки в самій ріжучій кромки, там мікронних або й субмікронних розмірів. І ця бритва дуже швидко, ефективно ріже волосинку на камеру перед глядачами, але коли йде по обличчю і впирається в безліч щетини, без велику кількість волосин, то вона на цій перепоні дуже швидко або викришується, а що частіше заминається. Сама та фольга, та ослаблена ділянка ріжучої кромки. І бритва перестає голити. Бритви заточені на такого роду каменях, які суспензія, які доволі м'яка у них поверхня, вони дають автосуспензію в невеликій кількості. І вона, ця вся суспензія і м'якість самого каменя відносна, звісно, не з поролона, звісно, зроблено, вони сприяють якраз такій утворенню стійкої кромки. Ну, але це, звісно, треба контролювати в мікроскоп з обох боків бритву, тому що і на ньому можна витягнути завусениць. І все-таки все одно ж вміти робити цю всю заточку. Ну, поклав я на столик мікроскопа, сфокусувався. Видно роботу каменя дуже чітко. Риски в зоні ріжучої кромки і на ріжучу кромку практично вже не виходять від Суехіро. Так як вони були неглибокі, він однієї порції суспензії своєї власної вистачило, щоб почистити від мікрозубчика отого, який і гострий після синтетика, але не дає комфортного гоління і подразнює шкіру. А тут оця суспензія цього каменя фінішного, вона прибрала ці артефакти з ріжучої кромки. Бачите, що почистила зону ріжучої кромки, фаска стала, риски, звісно, від Суехіро ще видно і досить багато. Але в зоні ріжучої кромки вони майже відсутні або мають дуже невелику глибину. Тобто камінь, скільки я там його більше балакав, чим на ньому працював. Ну, в півтори хвилини, мабуть, я витратив. На досить, на бритву з твердої сталі.
І роботу він свою зробив. Як для фінішного камня, який використовується виключно для фінішу бритви, то спрацював він, на мою думку, непогано, абсолютно. Якщо ж там дві-три порції суспензії використати і попрацювати спокійно, не на камеру, а без поспіху, міняючи напрям руху, то так, то сяк, перехресно риски наносячи, то ми вичистимо, геть буде блискуче. Але тут треба не перестаратися також. І на чистому камені, якщо й працювати, то мінімальну кількість часу, щоб не... Тому що і на ньому, незважаючи на те, що він м'який, можна легко перегострити бритву. І вона вийде з ослабленою ріжучою кромкою. Немає такого каменя, щоб хоч синтетичний, хоч природний, щоб на ньому не можна було зробити гірше, чим було до цього. Так що уміння працювати на каменях, воно повинно бути хоч в мінімальних об'ємах. Повторюю, що на твердих, супертвердих каменях, що європейських, що сланцях різних, бельгійських, японських, на них складніше новачку працювати і досягти такого, такої стану ріжучої кромки, щоб він і голив комфортно, і була вона стійка. На цьому камені, мені здається, це досягти легше. Ну, волосинки перерізаються. Дві вирвалось зараз. Попробуємо з того боку, де важче ріжеться. Ну, ріжеться легко. Так, перерізається. Ну, по відчуттю, відчуттях перерізання волосини, то заточка така, як у типових тюрингійських фінішних каменів. Да, легко перерізається. Тобто справився він досить швидко. З цього боку, де корінь, то тут і балачки нема, дуже легко відрізається. Ну от, відео коротке, тут показувати, що тут можна показувати. Фініш зробив на синтетичному камені, мінімально це шість тисяч гріт, я думаю. Ну, можна і з п'яти тисяч гріт, але одної порції суспензії, мабуть, не вистачить, щоб прибрати ті всі сліди. Декілька разів треба наводити суспензію. Наводити її небагато.
Не поспішаючи працювати, пропрацьовуючи кожну сторону бритви, контролюючи мікроскоп обидві сторони бритви, слідкуючи, щоб не виліз завусенець десь. Це треба, звісно, робити на попередньому камені, тобто проточити бритву з обох сторін якісно, щоб ні в якому місці ріжучої кромки не спостерігався завусенець. Тому що багато бритв мають не дуже рівну геометрію, або камінь не дуже вирівняний, або тиск при рухові бритви, давлення по каменю з одного боку більше, з одного менше, і, і на одну сторону може з'явитись завусеність. Або по всій довжині ріжучої кромки, або частина якась, і там третина, половина, четверта частина ріжучої кромки в якомусь місці, спереді, посередині, з задньої частини полотна ер ка. І це все треба обдивлятись на попередніх етапах і проточувати на попередньому камені так, щоб уже цього не було. А потім переходити на оцей фінішний камінь. Тоді на йому мінімум роботи треба буде зробити. Прибрати риски, не треба старатись і намагатись прибрати з усієї фаски ті риски. Після роботи на фінішному ка-, предфінішному камені, ви працюєте, якщо з ізоляційною стрічкою, то при, при переході на цей камінь або інший фінішний, обов'язково треба ту стару стрічку зняти, витерти спиртом обух бритви і наліпити нову з такої ж ізоляційної стрічки, впевнившись, що пу-, не з'явились пухирці з повітрям в зоні приліпляння, тому що там буде бугор і зміниться кут. Якщо ви помітили, що там щось з'явилось не таке і не розглажується, здеріть цю ізоляцію і приліпіть нову акуратно з обох сторін, щоб була акуратно приліплена і рівномірно. І тоді при переході на цей фінішний камінь, там на якісь десяті долі градуса підніметься кут і обробіток буде вестись уже в зоні ріжучої кромки більше. І оце для вас саме основне – пропрацювати зону ріжучої кромки там. Половину ширини фаски від ріжучої кромки, чи третину, чи там більшу половину, але саме її. Прибрати риски від попереднього синтетика, якісь дрібнесенькі нанести риски від цього каменя і впевнитися, що вся зона ріжучої кромки і лінія рівненька, без викришувань, без зазубрин. Рухати під одним кутом і під іншим, розбиваючи ці риски, це швидше сточать ті залишки рисок попереднього каменю. Використовувати можна хоч одну стороною, хоч іншу. Працював я по обох сторонах, ну зараз ми по іншій теж попробуємо. Нанеслась так само суспензія, навелася легко, як і на тій стороні. І така ж і по відчуттях. На початку чути якийсь шелест легкий, але після п'яти там і більше рухів відчувається, що вона вже розподілилась, подрібнилась і далі вона працює як тонка суспензія фінішного каменю.
Не забуваємо розбризкати водою і розводити її, щоб вона не була напівзасохшою, тому що якщо суспензія починає втрачати вологу і комками засихає десь на поверхні, то ми вже замість фініша отримаємо барабулю під носа. Ну, тобто ті комки можуть десь там пошкрябати і пошкодити ріжучу кромку, тому не треба допускати цього. Звук приємний при ході бритви по каменю. Але, повторюсь, камінь не швидкий, ну, для фінішного каменю і для багатьох тюрінгійців то це явище, в принципі, абсолютно прийнятне. Але свою роботу, як ви бачили, робить. Чи варто переходити на його з тисячного синтетика, кінга чи макіти якось там чи ще? Я б не радив би цього робити. Він справиться із такою роботою, але після, мабуть, там десяти порцій суспензії, і це даремно його тільки стирати, як камінь. Деяка притаманна роботі суспензії. Ось бачите? Скажу зразу, що цей камінь має зерно не найдрібнішого розміру, які мені траплялись. Багато тюрингійських каменів, якими я користувався, і мої в тому числі, у їх розмір зерна, можливо, менший. Але, вважаючи, що він досить м'який, зерно це подрібнюється досить легко, то на ньому, на ньому отримати фінішну заточку можна. Тобто його задача не заточити вже, не змінити якісь там механічні, геометричні пропорції ріжучої кромки бритви, а просто прибрати сліди агресивної заточки попереднього синтетика, наприклад. Згладити цю агресивність, придати деякий мікроконвекс ріжучій кромки, стійкість і гостроту потрібну для перерізання волосся при голінні. З цією задачею, на мою думку, він, якщо працювати на ньому неквапливо, не поспішаючи, справляється. Справляється він краще якихось каменів чи гірше, це вже вирішуйте самі. Ви подивитесь відео, що ви маєте досвід використання різних каменів, то можете оцінити його. На оцій стороні, де, на цій стороні, де більше плям помітних, таке враження, що трошки вона начебто твердіша і суспензія дрібніша була тут. Ну, ви бачили, чистіша його робота була. Але тут я й попрацював менше. А ця сторона начебто світліша трошки і якби трошки-трошки м'якша. І тому суспензія тут. Ну, це можна явище використати як попередньо на цій стороні попрацювати, яка трошки м'якша і світліша.
Вона швидше прибере залишки тих рисок від попереднього каменя, а потім повернути і на цій стороні, де більше світлих плямок, яка по, по враженнях трошки твердіша і трошки дрібнозернистіша. Таке явище притаманне багатьом сланцевим породам, багатьом, де шари, слої можуть бути з одної сторони виходити трохи грубіше зерно і м'якша порода, а з іншої сторони навпаки. І при стиранні певного шару цього виходить слідуючий шар, який має вже трошки відмінності. Можливо, це притаманне таким багатьох природно зрощених так званих і тюрингійців, і вешерів таке явище спостерігається. Але ще раз скажу, що я не можу ні підтвердити того, що це тюрингієць, ні спростувати. Я не можу цього сказати, етикетки на йому немає атрибутації. Я можу тільки показати вам його роботу, що я й зробив. На прикладі бритви Gold Dollar і попередньої заточки на синтетичному камені Suehiro джі вісім. Ви побачили його роботу, вже оцінюйте її і вирішуйте, як воно, на вашу думку, він працює, то вже самі. І повторю, що камінь продається в коробці власником із слуриком окремим, який буде лежати там збоку десь. І всі питання по продажу вирішуйте з ним. Бувайте здорові, всього найкращого.